Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Христос рождається. Сьогодні Ісус Христос має ось цей діалог із цим багатим чоловіком. Що ми з нього можемо довідатися? Ми з нього можемо довідатися декілька дуже важливих аспектів. Перш за все, це, що ми іноді себе недооцінюємо, а іноді переоцінюємо. І правда, як завжди, є у цій золотій серединці. Коли ми себе недооцінюємо, то, очевидно, проявляються якісь наші комплекси, якісь немочі, слабкості. Вони можуть бути різними. Вони пливуть із середовища, з нашого досвіду. Коли ми дуже часто своїх дітей якось так зацьковуємо, може навіть принижуємо, кажемо, що в них не все вийде, що, очевидно, можливо, вони не такі талановиті чи розумні, або є якісь деструктивні форми поведінки батьків чи дорослих по відношенню до дитини, вона робиться невпевненою, виростає, пізніше боїться брати на себе відповідальність і, очевидно, постійно себе недооцінює. На це є багато причин, це тільки певний один з фонів, можна сказати. Іноді ми себе переоцінюємо, ми це називаємо якоюсь там мегаломанією чи нарцисизмом. Щось може бути ситуативне, щось може мати практично клінічні наслідки. Але ми бачимо, що цей молодий чоловік, він трошки себе переоцінює. Його суспільний статус, багатство, вплив, те, що він стоїть вище в суспільному прошарку і по статусі, і по можливостях матеріальних, ніж багато інших людей, дає йому можливість трошечки вважати себе таким ексклюзивнішим. Ми це теж спостерігаємо в побуті, в політиці, в новинах. Це для нас не є якась новина.
Він себе презентує як той, який заповіді Божі зберігає ізмалку. Але вже на самому початку євангелист подає, що один чоловік приступив до Ісуса, спокушаючи Його. Тобто той, який ніби себе презентує як виконавець заповідей, як дуже досконалий, як такий праведний, насправді діалог розпочинає із певної спокуси, небезпеки, яку він створює для Христа. І вже ми бачимо, що на самому початку ця його праведність, вона є така специфічна, вона така людська. Коли людина про себе думає, що вона добра, праведна, але насправді поведінка є людською і дуже часто слабкою і недосконалою. Це перший аспект, який треба собі усвідомити, що ми залишаємося людьми. І навіть наша праведність чи святість, як ми це кажемо в церкві, це те, що хтось піднявся по відношенню до інших людей трошки вище. Але не перестала ця людина бути людиною і також буде мати свої немочі, слабкості і обмеження. Це є один з таких перших аспектів. Другий аспект, очевидно, він є аспект градаційний. Ми собі оцінюємо свій рівень відповідно до певного нашого світосприйняття. І нам є приємно, коли нам говорять, що ми розумні, праведні, достойні, сильні, здорові, красиві. Але ми розуміємо, що все пізнається в порівнянні. Ми усвідомлюємо, що є багато людей, інтелект котрих є набагато вищий, промислові здібності котрих набагато є швидші, котрих нейронно-синапсні зв'язки діють і напрацьовані якось так, що вони функціонують на певному, досить швидкому і високому рівні. І ми розуміємо, що і краса наша теж вона має певний статичний момент, бо зараз ми є такими, але завтра вона буде мати динамічний момент, тому що хтось буде молодший і красивіший. Але ми чуємо це, що нам подобається. І без сумніву, таким людям, як цей молодий чоловік, багатий, впливовий, йому точно робили дуже багато компліментів, щоб узискати від нього прихильність, комплементарність, увагу. І він теж сприймає це, що йому говорять. Бо практика показує, що людина сприймає похвалу, компліменти набагато швидше і краще, ніж якусь правду, ніж якусь таку, скажімо так, відкритість, ніж таку об'єктивну реальність. Навіть коли людина розуміє, що від цієї особистості завтра може бути небезпека, шкода, або ця особистість знесе комплементарність, щоби нам зашкодити чи якось війти в довір'я. Все рівно на свідомому рівні чи підсвідомому людина сприймає це, бо нам є приємно, коли нас хвалять і говорять ось такі ось моменти. І цей чоловік робить так само по відношенню до Христа. Він улесливо до нього звертається. Він каже: «Учителю добрий, що мені робити?» Це не типове звернення до раббі, до вчителя. Рабини казали, що добрий тільки закон. Очевидно, що вони розуміли, що добрий Бог, але Христос відразу цю старозавітню тенденцію виправляє і каже, чому звеш мене добрий? Добрий тільки Бог. Тобто, якщо ти прийшов до мене, як до звичайного вчителя, тому не називай мене добрим, бо добрий є тільки закон і Бог. Але якщо ти прийшов до мене, як до Сина Божого і до Месії, до цього чудотворця, через який проявляється кожного дня, тоді мусиш дуже добре знати, що так, я є добрий, але я також дуже добре знаю, з якою ціллю ти мені це говориш, що є на твоєму серці, чому ти так до мене звертаєшся улесливо? Бо в певній мірі, можливо, маєш якусь зверхність, можливо, хочеш якось мене підловити чи скомпрометувати перед іншими людьми, показати, що ти є впливовий і багатий, а я є просто звичайний вчитель, який має своїх учнів і подорожує з населеного пункту в населений пункт. Ми не знаємо, з якою ціллю говорив ось це, ось цей багатий чоловік. Що він планував далі?
Але знаємо із євангелистів, котрі сказали, що Христос подивився на нього і побачив у ньому добру людину, що він недалеко є від Царства Божого, полюбив його. Отже, цей чоловік не був такий підступний і злий. Він в присутності Христа якби відкриває у цю свою сторону не грайливу, не гри, а свою справжню іпостась, свою справжню природу. Господь його полюбив. Це означає, що ми теж дуже часто, як цей чоловік, граємо роль. Ми іноді хочемо бути дуже суворими чи вдаватися дуже лагідними, але дуже суттєво є, щоб ми подивилися, хто ми є там насправді, яка є наша природа, яка є наша натура там всередині. Іноді людина є доброю по натурі, але будучи там керівником чи займаючи якусь посаду, хоче бути суворою, такою дуже авторитарною, наказовою, але десь там в глибині душі за цією особистістю, такою показною, ховається ось ця добра, відкрита душа. Тому надзвичайно важливо є, щоб ми все-таки годували не цю показну, вдавану особистість, а подивилися, якими ми є насправді. Бо Бог знає наше серце. Ми іноді так заграємося, так є такими показними, так граємо на публіку свою роль, що втрачаємо себе природних, якими ми є. Бо ми є в середовищі, яке є, наприклад, там дуже таке авторитарне чи якесь інше, і людина достосовується до керівництва, до ситуації, до тенденцій, які друзі чи колектив презентують. І ламає себе дійсно, ламає себе таку об'єктивну особистість. І через це мучиться і страждає. Тому Господь показує, що Він знає ось цього чоловіка і хоче мати справу із ним справжнім, не цим вдаваним, а цим справжнім. Бо Господеві не треба нічого вдавати. Ми можемо бути з ним самими собою. Це такий важливий урок для кожного із нас. Спробуймо бути з Богом справжніми. Спробуємо Його презент-, Йому презентувати себе такими, якими ми є, із своїми страхами, бажаннями, переживаннями. Бо перед Богом не треба фальшувати і не треба грати роль.
Іншу річ, яку сьогодні нам презентує Святе Писання, це є, очевидно, Господня прихильність. Бог є прихильний до людини. Він не має такої, знаєте, функції, як дуже часто ми відразу ставимося з упередженням дуже часто одне до одного. Це природньо, бо ми розуміємо, що собі подібні можуть бути для нас загрозою. І нам потрібно часу, щоб людина доказала свою благосклонність, що не несе нам шкоди, що добре до нас ставиться, що нас, не знаю, там, не здадуть, не зашкодять, не осудять, не донесуть щось невідомо що там, не причинять нам якоїсь шкоди і багато чого іншого. Христос знає людину, і Він показує нам, що Він є прихильний. Він є прихильний до цієї жінки-грішниці, Він є прихильний до цієї кровоточивої, якої всі відцуралися. Він є прихильний до цього чоловіка. Він шукає людину, щоб її навести на істинну дорогу і спасти. Тому, коли ми впадаємо в гріх, коли ми є немічні люди, пам'ятаємо, що треба встати і до Бога йти. Не потрапляти в якісь комплекси, не потрапляти в якісь страхи, не казати, як дуже часто люди мислять філософію людською. Бог мене вже, напевно, ніколи не пробачить, бо я щось таке вчудив чи вчудила. Це ми так люди мислимо. Нам тяжко пробачати одне одному. Бог є відкритий на людину. Він є прихильний до людини. Це ми діти Його. І тому, якщо ми щось впадаємо в якийсь гріх чи в якусь залежність, чим пошвидше до Нього приходьмо. Він нас чекає із розпростертими руками. І цього чоловіка Він приймає, бо любить людину як свою дитину. Нехай ось ці моменти такої людської певної, можливо, зарозумілості, такого переоцінення себе, в даному випадку цією молодою, цим чоловіком багатим. Нехай ось ці приклади будуть для нас теж таким уроком, щоб ми дивилися, які ми є по-справжньому, і не потрапляли або в якісь такі комплекси, або в якісь такі процеси мегаломанії, але були добрими, відкритими людьми, особливо перед Богом. З іншого боку, пам'ятаємо, що Господь любить нас такими, якими ми є, чекає нас, але це не означає, що ми маємо нічого не робити. Ні, ми є такими, якими ми є, але стараємося бути кращими. І Бог дає нам для цього силу і дає нам для цього своє благословення. Христос рождається!